О, но! Ми падаємо. Що ж із нами буде? Я знаю, як врятувати вас, сеньорити. Тримайте парашут.
Okay.
Полетіли. Мама мія! Мій парашут полетів. О, но! Лалілу, вдій бодай щось. Проведемо огляд. Ну, що там? Ти незабаром станеш мамою. Відкриваємо пакетик. Тут м'ячик для пінг-понгу. Обережно розріж ножиком. Приміряй животик. Прикрась кавовими зернятками. Я завжди мріяла про бамбіні.
Thank you.
А ось і я.
Hello.
Я така рада бачити тебе, сестричко. У мене новина, у мене теж буде малюк. Ми обидві станемо матусями. Даймо 5 животиками. Згода. Малюки бамбіні. Ти чуєш? Там щось є. Ходімо, погляньмо. Це автобус. Наш шанс втекти ні звідсині.
CC.
Ого, оце черга. Проходьте, сідайте, сеньорити. Сподіваюся, я зможу сісти біля вікна. Швидше займай місце біля віконця.
Зрозумів, мам. На старт. Увага, руш! Я блискавка.
А можна обережніше?
Бе-бе-бе, я перший. Чао.
Вирушаємо в дорогу. Вибач, місце поруч вже зайняте.
Okay.
Я все одно хочу сісти біля вікна. О, нарешті, вільне місце. Обожнюю дивитися у віконце.
Це моє місце, сеньоро.
What?
Але я перша його помітила.
Ні, я.
Візьмемо розгін.
Я перший, перший.
Зайнято.
Але так нечесно.
Ти запізнився, малюку. Чао!
Але я хочу.
А ти любиш сидіти біля вікна? Напиши в коментарі.
Маленьким треба поступатися.
Що у вас тут сталося?
Huh?
Ходімо зі мною, малюку. Будемо дивитися у віконце разом. Засинай, малюку, люлілю. Тепер усі задоволені. Що там? Фотосесія. Я хочу, хочу. Спеціально для майбутніх матусь. Підготуємо фотозону. Блискучий фоаміран задекоруй у стилі капучини та еспресони. Додай напис. Бравіссимо. Як гарно! Ви на фотосесію, сеньори? Sì, хочемо найкласніші фотки. З вас по $100. Без питань.
У мене якраз 100, а у мене тільки 50. Мені не вистачить на фотосесію мрії.
Mm.
Не засмучуйся, сестричко. Бери мої гроші. Дякую, Еспресоно. Ти найкраща сестра у світі. Тримайте. Чудово, тоді почнімо. Вибирайте сторону. Ця у моєму стилі. Усмішку, сеньорито. Беліссимо. Фото із животиком. Просто мімімішно. Ой, а як же сестричка? Все нормально. Я не дуже то й хотіла. Так не годиться. Лалілу, можеш виручити? Звісно, Люба, тримай. Тепер ти теж можеш сфотографуватися. О, грація, капучино. Ми ж сестри.
Cece.
Ще одна модель. Ага. Блискуче, бравіссимо. Які круті фото. Чиї фото тобі сподобалися найбільше? Став рожеве сердечко за капучину або коричневе сердечко за еспресону у коментарях. Дякую за фотосесію. Що це за звуки? Сестричко, невже почалося?
Huh?
Дивись, миленька, правда? Я вже злякалася.
Shoo.
Може, зробимо фото разом?
Yes.
Дуже гарно. Хочете дізнатися про стать майбутніх бамбіні? У нас буде гендерпаті.
Ага.
Лалілу, тоді це тобі. Леле розлила. Перефарбуємо чашечку у рожевий. Ніжне капучино. Бум! Хлопчик чи дівчинка. Прикрась наліпками. І міцний еспресо для другої сестрички. Дівчатка, це вам. Наллємо трохи води. Ова, яка пінка. Як ти думаєш, хто у нас буде? Пиши в коментарях. Я мрію про донечку.
Aww.
Це дівчатка.
Yay!
Бум, baby, бум! Ми такі щасливі.
Owie!
Спинка болить. Треба щонебудь вигадати. Дивись. Болить спина. Зовсім немає сил. Запишись на акваеробіку, дитинко. Це те, що нам потрібно. Еспресоно, але у нас немає купальників.
Let's go.
Це не біда. Вибери колір рожевий. Візьми тканину. Виріж деталі. Магія Лалілу.
Капучино, це тобі. Хочу більше блиску. Додай пасок, прикрась сердечком. Граці, Лалілу. Як тут круто! А де наш тренер? Вже чекає на вас. Вибирайте, і чим ви хочете займатися. Класний м'ячик. Візьму собі. Гей!
Я хочу з ним гратися.
Знову ти?
Цього разу я не здамся, сеньоро.
Як його відчепити тепер? Знаєш, я краще візьму рожевий. Бери цей.
Рожевий, я хочу його.
Перехитрила. Ну що, почнемо? Пас, сестричко, як весело. О, щось я втомилася.
Ага.
Без паніки, пані, є ідея. Це вас підбадьорить. Продовжимо заняття. Животик болить. Мама мія! Терміново потрібно в лікарню. Візьми навушники, прикріпи екранчик. Зафіксуй на підставці. Додай клавіатуру, повісь датчик. З'єднай шнуром. Апарат для УЗД готовий. Не хвилюйся, все буде добре, сестричко. Я так хвилююся. Незабаром животику стане краще. Добрий день, що сталося? Лікарю, нам терміново потрібен огляд. Хто буде першою, сеньорити? Я, лікарю.
Ага.
Дихайте, розслабтесь, не нервуйтесь. Будь ласка, поставте вподобайку, щоб моїй сестриці стало краще. Тримайся, я з тобою, капучино. Будь ласка, зачекайте за дверима.
Okay.
Я буду поруч, Люба. Почнімо огляд.
CC.
Проведемо УЗД. А це не боляче? Звісно, ні. Випробуйте на мені.
Okay.
А що потрібно вдіяти? Прикладайте до живота. Так, погляньмо. Я бачу Happy Meal. Леле. Тепер ваша черга. Хух, я готова. Цікаво. Лікарю, що там? Все дуже серйозно. Кажіть швидше. Що з моєю бамбіні? Я знаю, у чому проблема. У чому? Нічого не розумію. Ви просто зголодніли. Виписую вам багато-багато смаколиків. Моя крихітка хоче їсти. Диви, що маю. Але ж тут немає моєї улюбленої піци. Uno momento. Лалілу, зроби нам подвійну піцу, per favore. Звісно, оп. Два види тіста. Розімни у формочці. Томатний соус. Виклади шматочки сиру, побільше начинки. Помісти у духовку.
Гаряче. Беліссимо. Тримайте, офіціанте. Грація, Лалілу. Прошу ваше замовлення, сеньори. Смачного. Який аромат. Чогось не вистачає. Офіціанте, я хочу напій. Чудово, що саме хочете. Апельсиновий сік? Ну, не хочу. У нас величезний вибір напоїв. Я хочу... Це все не те. Я сама напишу вам рецепт. Моя улюблена пепероні. Ось, тримайте.
Okay.
Мама мія! Як багато всього! Лалілу, мені терміново потрібна допомога. Так, подивимося. Давай сюди рецептик. Набір для приготування коктейлю. Вичави крем. Прикрась смаколиками. Крий блискучим лаком. Став соломинку. Ну що, чи готово?
Yes.
Забирай, асасино. Грація, Лалілу. Прошу ваш коктейль, еспресоно, сеньоро. Те, що я хотіла. Ну що, продегустуємо? О, це просто божественно.
Прийом ніндзя!
А, де мій коктейль? Що сталося? Мене пограбували.
Бе-бе-бе, чао!
Мерщій за ним. І де цей малий бешкетник?
Не спіймаєте? Ха-ха-ха!
Ану, стій! Зараз спіймаю.
Хова! Уі!
Як він це зробив? О, мені зле. Сестричко, що з тобою? Здається, починається. Ти просто об'їлася. О, а з тобою що? У мене дійсно починається. Крихітка еспресона вже тут. Що? Ходімо, тобі теж вже час. Лалілу приймає пацієнтку.
Okay.
Я незабаром побачу свою крихітку. А ось і крихітка капучино. Час трохи подорослішати.
Я просто Белла. А я ще геть не готова. Лалілу, допоможи.
Звісно, заглянемо у пакетик. Приміряй. Надягни пишну спідничку. Милі туфельки.
Біжімо.
Сестрички на майданчику.
Нумо грати.
Okay.
Мамо, пограйте з нами.
Але ми хотіли відпочити. Ідіть на гірку, мі аморе.
Як високо.
Wow.
Може, не поліземо туди? Все буде ок, стрибай. А,
Не дістаю.
хапайся за ручку.
Вдалося.
Я перша. Ві! Спускайся до мене, Еспресі. Це нудно.
Ага.
Є цікавіша ціль.
Розбіг, стрибок.
Мама мія! Тільки не це. Оп, спіймала. Яка ж ти бешкетниця, викапана мама.
Мам, я теж хочу на ручки.
Іди до мене, мі аморе.
Якщо тобі сподобалася історія капучини та еспресони, став вподобайку та підписуйся на канал. І натискай на наступне відео, де на тебе чекає ще більше веселих пригод.